Вітаю вас, мої любі третьокласники! Ми розпочинаємо урок з української мови. Підготуйте все необхідне: друкований зошит, частинка дев'ять, ручку, прості та кольорові олівчики, лінійку, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Свої друковані зошити розгортаємо на десятій сторінці. Уроки три-чотири за темою словосполучення, другорядні члени речення, будова слова. Зв'язна розповідь за навчальним матеріалом. Тож пропоную вам налаштуватися на урок з афірмацією, проговорюйте її за диктором.
Повторюю все легко й швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Тож, діти, з ось такою чудовою афірмацією ми починаємо з вами плідно та старанно працювати. Прочитайте ще раз, будь ласка, тему нашого уроку, сформулюйте свої завдання. Про що ми будемо сьогодні говорити? Які навчальні одиниці ми будемо пригадувати? Давайте пригадаємо разом із мудрою совою, а що таке словосполучення. Читаємо разом інформацію в рамочці.
Запам'ятай, два чи три слова, пов'язані між собою питанням, називають словосполученням. Слово, від якого ставимо питання, у словосполученні головне. Те, до якого ставимо питання, залежне. Наприклад, пісня чия жайворонка потонула де? В гомоні, гомоні якому живому.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило, не підглядаючи у зошит. Далі самостійно виконайте завдання із зірочкою. Але спочатку ви виконуєте його самостійно, щоб потім розказати інформацію, яку ви підготуєте, вашим рідним. Слід підготувати розповідь про словосполучення на основі визначення в рамочці та наступних завдань. Поясни, за допомогою чого пов'язані слова в словосполученнях. Назви в наведеному прикладі іменники, до яких у реченні ставлять невідмінкові питання, тобто відповідають на питання лише то, що, або чия, де і таке інше.
Назвіть словосполучення, окрім підмета з присудком та однорідних слів у реченні. Підняли вгору голівки червоні, жовті, блакитні квіточки. Тож, будь ласка, на основі ось цих завдань та інформації про словосполучення підготуйте, будь ласка, ось таку коротеньку розповідь. Натискайте відео на паузу та виконуйте це завдання. Після цього розкажіть вашу розповідь вашим рідним. Працюємо. Переходимо з вами до завдання п'ятого. Слід прочитати текст і позначити межі речень, заповнити пропуски і закреслити зайве. Тож беремо простий олівчик і починаємо працювати. Текст ми з вами читаємо разом, але, будь ласка, будьте уважними та зосередженими. Там, де у вас стоїть дві крапочки, це означає, що треба вставити пропущену літеру, якщо треба. Там, де у вас в дужечках на вибір подані дві літери, вам треба обрати правильну, яку слід писати. Так? І також у нас тут не вистачає меж речень, тобто десь загубилися крапочки, а можливо ще й десь загубилися коми. Тож, будь ласка, будьте уважними. Читаємо разом текст. У кожного народу є свої звичаї, пов'язані з весною. Румуни й молдовани першого березня дарують близьким мерцишор. Так називають сплетені з червоних і білих ниток квіточки або китички. Їх носять при собі. А коли розквітають абрикоси, вишні, черешні, мерцишор прив'язують до квітучих гілочок. Люди вірять, що так здійсняться їхні мрії та бажання. Тож, натискаємо відео на паузу і працюємо самостійно з текстом. Заповнюємо пропуски, закреслюємо зайве. Не забувайте, будь ласка, про крапочки в кінці речень, які тут пропущено. Так, діти, працюємо. Перевіряємо. У кожного народу є свої звичаї, пов'язані, пропущено апостроф після букв Б, П, В, М, Ф та Р. Перед буквами Я, Ю, Ї, Ї слід ставити апостроф. З весною перевірне слово весни, пропущена буква М.
Румуни й молдавани першого березня, пропущену букву Е, дарують близьким, перевірне слово близько, пишемо з И. Мерцешор. Дивіться, тут стоїть крапочка, тому наступне слово слід починати з великої літери. Так називають сплетені, кафе птах, перед буквами, які є в чарівній фразі, слід писати префікс «с», сплетені. З червоних, червоні пишемо з буквою Е, і білих ниток квіточки або квіточки. Пропущена крапочка. Наступне речення пишеться з великої літери. Їх носять при собі. Знову пропущена крапочка. А коли розквітають, пишемо префікс «роз», тому що префікса «роз» немає, не існує в українській мові. Абрикоси пишемо спочатку з буквою А, пропущена буква И. Вишні, черешні з буквою Е. Мерцешор прив'язують, у нас іде наближення, тому пишемо з буквою И, цей префікс. До квітучих гілочок пропущена крапка. Люди вірять, що так здійсняться. Пишемо префікс «з», їхні мрії та бажання. Пишемо з подвоєнням. Сподіваюсь, що ви всі себе перевірили, за наявністю помилки виправили обов'язково. Якщо у вас помилок не було, це дуже гарно. Знайшли останнє речення. Люди вірять, що так здійсняться їхні мрії і бажання. Візьміть простий олівчик та підкресліть граматичні основи цього речення, тобто підмети і присудки. Підмет відповідає на питання, хто що, підкреслюємо однією рисочкою, присудок відповідає на питання, що робить підмет, і підкреслюємо двома рисочками. Працюємо. Цікаво, а чи були ви такі уважні, як і я? Перша граматична основа в цьому реченні – хто, люди, підмет, що роблять, вірять – це присудок. Далі. Мрії і бажання. Що мрії і бажання, що вони зроблять, здійсняться. Це присудок. Тож в цьому реченні цілих дві граматичні основи. Розкажіть, будь ласка, про відомі вам українські народні звичаї зустрічі весни. Як раніше зустрічали весну?
Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку. Але потім знову повертайтеся до наших завдань. Сторіночка одинадцять вашого друкованого зошита. Пригадайте, будь ласка, усе про будову слова. Попрацюйте разом зі своїми рідними, заповніть схему будови слова і розкажіть про це вашим рідним. Давайте з вами перевіримо та взагалі пригадаємо, що слово має закінчення та основу, але іноді в словах може і не бути закінчення, такі слова є незмінними. В основу слова входить префікс, корінь та суфікс. Тож виконайте завдання вісім самостійно. Перша зірочка. Пронумеруйте рядки, щоб відновити алгоритм розбору слова. Пригадуйте, з чого ми завжди з вами починаємо розбір слова. Дійсно, ми з вами починаємо з того, що шукаємо закінчення, якщо воно є, та позначаємо основу. Тож поставили там одиничку. Далі працюєте самостійно. Перевіряємо. Після того, як ми з вами визначили закінчення та основу, ми повинні визначити корінь, дібравши спільно кореневі слова. Далі за наявністю ми знаходимо префікс або префікси, якщо їх багато, і позначаємо суфікс або суфікси, якщо так їх є декілька. Тож, перевірили. У завданні під наступною зірочкою слід скласти слова за описом і позначити їхню будову. Префікс слова побудова. Знайдіть, будь ласка, тут префікси, це буде початок вашого слова. Корінь слова купити, суфікс і закінчення слова виставка. Спробуйте, будь ласка, дізнатися, що ж це за слово таке. Давайте я вам трошечки допоможу. Префікс слова побудова – це буде по, це початок нашого слова. По. Корінь слова купити, куп – це буде корінь. По, куп. Суфікс і закінчення слова виставка. Виставка, закінчення а, суфікс буде к. Тож покупка. Наступне завдання під крапочкою виконайте самостійно. Воно дуже схоже на те, що ми щойно виконали.
Діти, яке слово у вас вийшло? Дійсно, тут повинно вийти слово, перевіряйте, перевізник. Перевізник. Далі завдання знову із зірочкою. Придумайте, напишіть схоже завдання, скориставшись коренем одного зі слів. Ви можете обрати будь-яке з цих слів. Парк, стежка, дерево та квіти, а всі інші дописати своє. Ось, наприклад, корінь слова парк, слова, префікс слова прийти і суфікси слова дивувати. Тож вийде слово припаркувати. Придумайте своє схоже завдання та запишіть його у ваших зошитах. У завданні дев'ять слід виправити в кожному рядочку помилку, сформулювавши порушені правила. Давайте розглянемо перший рядочок А. Стоїть, солов'ї, гаї, країна. Пошукайте, будь ласка, тут помилку. Дійсно, слово «стоїть» ми пишемо з буквою «І», а не з буквою «І». «І» ми пишемо з двома крапочками. Розгляньте, будь ласка, рядочок під буквою «Б». Пір'їна, кам'яний, свято, подвір'я. Розумнички, діти, слово «свято» ми пишемо без апострофа. Пригадуємо взагалі правило про апостроф. Перед буквами, точніше після букв Б, П, В, М, Ф та Р, перед буквами Я, Ю, Є, Ї ми пишемо апостроф. Але є винятки. Лук'ян пишемо з апострофом та похідні від цього слова, а такі слова, як свято та інші, ми пишемо без апострофа, тому що вони йдуть м'якенько. Свято, а апострофа ми тут не чуємо. Буква В. Знання робить життя красним. Початок речення, звичайно, ми пишемо з великої літери. Виправили. Буква Г. Едвард Гріг, Ференц Ліст, Роберт Шуман. Так, діти, імена, прізвища по батькові ми пишемо з вами з великої літери, тож виправили. Позначте, будь ласка, і поясніть прислів'я та запам'ятайте його. Так, знання робить життя красним. Поясніть, як ви розумієте це прислів'я? А на сторіночці дванадцять вас чекають перегони. Уявіть себе учасниками таких перегонів. Оберіть та обведіть свій автомобіль, на якому братимете участь в авторалі.
Нагадую вам умови конкурсу. Потрібно за чотири хвилинки виконати усі завдання. Перше завдання – це мовчазний диктант. Якщо виконаєте все правильно, то одержите гран-прі і розфарбуєте свій трофей. В першому завданні слід в перших двох колоночках вставити, де необхідно, пропущені букви, а у третій колоночці слід буде виправити помилки. Якщо встигнете все це зробити за чотири хвилини і навіть раніше, то переходите до завдань два, три та чотири. Тож, бажаю вам успіхів! Налаштувалися, приготувалися. Зараз я вам ввімкну таймер і будете дуже швидко та старанно працювати. Тож, час пішов, працюємо. Не забудьте зафіксувати свій час.
Час стоп, поклали всі свої ручки. Візьміть простий олівчик для того, щоб ви могли перевірити себе. Якщо є помилка, обов'язково її виправляєте, але якщо ви виконали правильно, то в кружечку ставите плюс або розфарбовуєте його зеленим кольором. Перевірте, будь ласка. Тож, сподіваюся, що ви всі гарно впоралися з цим завданням, з першим, але далі так само давайте з вами перевіримо. В другому слід було позначити рядочок, у якому дієслова не мають закінчень. Слід було обрати букву Б, розв'язати, рихлити, читати, посадити. Це все неозначена форма дієслова, тому вона не має закінчення. Останнє «ти» – це буде суфікс. В третьому завданні слід було позначити рядок, у якому записано словосполучення. Звичайно, що це рядочок під буквою В. Усміхається мовчки. І в останньому слід було з'єднати стрілочками іменники та їхні закінчення в орудному відмінку однини. Вишня, але вишнею. Україна Україною. Мрія мрією, тиша тишею. Саме так слід було вам виконати завдання.
Ну а на цьому наш з вами урок підійшов до завершення. Не забувайте повторювати усі навчальні одинички, які ми розглянули протягом уроку. Так? А також, будь ласка, виконайте завдання у своїх маленьких зошитках для домашніх завдань частинка дев'ять. Успіхів вам!